Волонтерський штаб «Українська команда» відправив на передову 10 тисяч індивідуальних зігріваючих наборів. Збір завершено. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці української команди. Керівник української команди Артур Палатний подякував кожному, хто брав участь у зборі.
Завдяки вам, завдяки вашим донатам, ми передаємо 10 тисяч обігрівчих наборів, які зігріють більше 300 підрозділів. З початку повномасштабного вторгнення ми з вами обігріли більше 80 тисяч наших героїв. Це 20 бригад. Друзі, разом ми обов'язково переможемо. Слава Україні та смерть ворогам!
Раніше повідомлялося, що за 1000 днів повномасштабної війни українська команда передала захисникам понад 70 тисяч хотпаків, 2,5 тисячі дронів, 80 автівок та багато іншого необхідного обладнання.